Службове. Добрий день.
Доброго дня. Осипович, нам треба їхати.
Посвідчення службове, будь ласка, покажіть своє. Потім поїдете. Тут герой хоче притягнути до відповідальності.
Зачекайте, я вже так. Тримайте, будь ласка.
Ну, бажано вийти, бо наказ вас зобов'язує спілкуватися з людьми не в транспортному засобі.
Так, тут десь було рулетка.
Чи у вас, може, проблеми якісь? Якщо проблеми, то я можу так подивитися.
У нас можна.
Ви не ходите. Ні, ну я запитався, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, то я можу подивитися. Якщо ні, то бажано вийти.
На мене немає проблем із здоров'ям.
Ну, то вийдіть, представтесь, будь ласка, цього вимагає закон. Е, староста Ірина Богданівна, поліцейська, не бачу, до котрого дійсно. Ірина Богданівна. Бажано витягнути, напевно, з тої штучки.
Боже.
До двадцять шостого, з другої сторони. А де це тут пише, що це службове посвідчення?
Яке нам видали, таке маємо.
В якому розумінні, яке вам видали?
Нам таке видав управління. І ми собі і...
Ну, а це мої проблеми чи це ваші проблеми?
Чому мої? Яке нам видали, ми таке маємо, розумієте, чи ні ми?
Ну, дивіться, водій має посвідчення водія, на ньому написано посвідчення водія.
Яке нам видали, таке ми маємо. То всіх таке.
Ви чуєте мене чи ні? Реєстраційні документи пише реєстраційні документи на транспортний засіб? Пише.
Свідоцтво про реєстрацію.
Свідоцтво про реєстрацію.
В пенсійному пише пенсійне посвідчення. В студентському пише студентське. А чому в посвідченні поліцейського службовому не пише службове посвідчення?
В даному документі зазначено.
Що зазначено? Спеціальний жетон там пише. Відкрийте, відкривайте, читайте.
На, ні, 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 номер жетону — це номер жетону.
Ну.
Там є зазначено номер жетону зверху.
Ну.
Пізніше написано, що власнику даного посвідчення надається право носіння та зберігання вогнепальної зброї.
Ну. І що?
Все.
І що там таке? Що там пише, що посвідчення, чи що?
Так.
Як так? Там трошки навпаки пише, почитайте.